Середа, двадцять четверте вересня, всім привіт! З вами знову Дімас, це канал Taxi Dnipro. Виїхав попрацювати нарешті в середу. Неділю рибалка була, вихідний. А потім в понеділок проснувся, в мене глаз напух. Короче, ввечері зайшов в аптеку, купив антибіотик, капаю глаз. Вот это. Два дня не виїжджав, ні в понеділок, ні в вівторок. Сьогодні вирішив все ж таки виїхати попрацювати. дев'ятнадцята тридцять я виконав вже два замовлення. двісті тридцять було з дому в центр. двісті п'ять було налічка і доплата двадцять п'ять. В общем, дівчина мені скинула двісті п'ятдесят. Тобто сорок п'ять чаюхи, замовлення вийшло двісті сімдесят п'ять гривень. І потім друге з центру відразу прийшло на Міріаду на Низ Кирова за сто сорок гривень. сто сорок хлопець і заплатив. І тепер я тут внизу Кірова на Лесі Українки став, чекаю наступне. одинадцять замовлень, вже п'ятнадцять в ефірі. У мене фільтра в спальник там від бізнеса, не дешевше, і, і центр, по-моєму, по комфорту. Так що почекаємо. Прийшло мені наступне замовлення по комфорту, один сімнадцять коефіцієнт. двісті тридцять шість гривень за сім кілометрів. Їхати з Половіцької два на генерала Пушкіна тридцять вісім А. Так що їду за Олександром на Половіцьку і поїдемо на генерала Пушкіна. Ще в мене залишилось чотирнадцять замовлень без комісії. І потім вже буду як всі. Виконав замовлення по комфорту, привіз хлопця на генерала Пушкіна, даже трошки менше тут получилось. Получається, я отак не об'їжджав ще крюк, а він каже: та давайте тут поверніть, я за поворотом вийду. Ну, мені даже краще. Так що двісті тридцять шість на карту. Я в районі подстанції.
Кажу, без музыки, да, это что вы там написали, тиша в салоне. Ну да, желательно, если можно, бо мне что-то от этой музыки, радио там вот это все, мне что-то от нее грустно. Я вообще джаз слухаю. Бо я кажу, бувають пишуть тиша в салоні, а потім наушник, наушники в ухо і сидять в наушниках. І непонятно, чи без музики їхати, чи просто мовчати водію. Поэтому і спитав. Ну що ж, чекаю наступне. Зараз, наверное, фільтра трошки упрощу, бо було підстроєно під центр. А і в центрі вже затухає все. Так що чекаю тепер вже на подстанції, на Абхазькій. Може, хто не знав чи забув, є в Уклоні реферальна програма, що якщо запрошуєш друзів, водіїв, то можна отримати нуль відсотків комісії у своєму місті. Еквівалент до трьохсот гривень за водія, шістсот за водійку. Програма нараховується після виконання друзями десяти поїздок протягом семи днів від моменту підтвердження реєстрації. Так що, якщо є у вас знайомі чи друзі, хто хоче розпочати чи спробувати роботати в таксі, то запропонуйте їм таку пропозицію. Їм все одно, а вам приємно буде. Нічогісінько не приходило. Прийшло от таке замовлення сто тридцять три за три і два кілометра. З Богдана Хмельницького на Поля шістдесят чотири, сто тридцять три гривні за три і два кілометри. Поїду, тому що я вже думав кудись їхати пустим. Це капець.
Виконав замовлення сто тридцять три гривні. І от буквально три хвилинки прийшло наступне з поля сімдесят вісім на Науки двадцять вісім. Стандарт сто шістдесят три за шість кілометрів. Пише сімсот метрів подача, но тут насправді метрів двісті. Сейчас от проїхати трошки вперед, і там должна быть где-то Анна.
Добрый вечер.
Добре. Вже розвертався, верніше розвернувся якраз. Їхати ближче до центру на Нагорку. І прийшло мені замовлення по стандарту сто тридцять два за чотири кілометра їхати на Успенську площу сім з Неоплази. Каріну повеземо. Завершив замовлення, сто тридцять шість гривень вийшло воно. І я в центрі. Ось прийшло мені замовлення додому на Червоний камінь тринадцять з Магдебурзького права чотири, двісті шістдесят п'ять за одинадцять. Ну що ж, значить, поїдемо додому. двадцять одна п'ятдесят вже, по центру щось мені нічого не заходило. А прийшло додому. один нуль дев'ять коефіцієнт. Такое, конечно. Так, сім замовлень за сьогодні зробив. тисяча двісті вісімдесят п'ять плюс сорок п'ять. Чай тисяча триста тридцять гривень. По пробігу п'ятдесят один кілометр. Відняти топливо п'ятдесят один на п'ять гривень.
тисяча сімдесят п'ять гривень чистими сьогодні вийшло. По годинах на три години десять хвилин. триста сорок гривень за годину. Три годинки попрацював. Трошки більше тисячі заробив. Такий сьогодні був коротенький вечір середи. Всім дякую. На добраніч. Пока-пока. Всім привіт! Сьогодні вже четверг, двадцять п'яте вересня. Ви у Дніпрі на каналі Taxi Dnipro. З вами Дімас. Сьогодні виїхав на свою вечірню зміну. Виконав одне замовлення за двісті п'ятдесят, привіз на Акінфєєва чотирнадцять по стандарту з камней. І зараз відразу прийшло мені наступне замовлення. З Акінфєєва дванадцять. Приходиться ще робити круг, об'їжджати, бо Акінфєєва зараз одностороння. Щоб забрати пасажира і повезти на ЖК Атлант за сто дев'яносто шість гривень п'ять з половиною кілометра. По комфорту там коефіцієнт ще один сімнадцять, по-моєму. вісімнадцять градусів показує за бортом. Доволі прохолодно сьогодні. Ну, понятно, двадцять п'яте вересня, все ж таки вже час осені прийшов. Ну, от я знову на Акінфєєва. В общем, і поїдемо на ЖК Атлант. Ненавиджу стояти оце в таких місцях, де толком не припаркуєшся. Чуть ли не на пішохідному переході. Ще й сказав, виходьте, а вона, да-да, хорошо, і де вона ходить? Виконав замовлення, дівчину привіз на Атлант, і тільки виїхав з Атланта, прийшло замовлення по бізнесу. Со Старокозацької п'ятдесят два на набережну Перемоги сім. Ще й коефіцієнтик маленький. двісті тридцять сім за шість і три кілометра. Так що їду на Старокозацьку і потім на набережну Перемоги.
Хотів сказати, що долетів так бистро з Антоновича на Старокозацьку, але останній світлофор затримав мене аж на сто секунд. А так, в принципі, швиденько і поля проскочив, і, і, і сюди на Фабра повернув. Вообще якось пробок нема. Ну, вони є, тільки, тільки не там, де я зараз.
Alors on danse. Alors on danse.
Виконав замовлення, привіз на Ж К Бартоломео двісті тридцять сім гривень. Ну, звідси вид, конечно, шикарний. Вон там вся і Ж К Панорама, і пам'ятник слави. Все як на ладоні. В общем, чекаємо наступне замовлення. Зараз покурю, та може і не буду чекати, поїду якраз туди, в ту красу, поближче до центру. Паучок. Поки знімав паучка в норки, ледь не пропустив таке шикарне замовлення. сто вісімдесят за два і дев'ять кілометра, один сорок вісім коефіцієнт комфорт. З перемоги десять ка на ломану сімнадцять. Подача сімсот метрів. Повеземо Абдул-Вахіда. Абдул-Вахід. Я вже за тобою їду.
От я вже і на Ломаній привіз хлопця. Буквально там п'ять-сім хвилин зайняло часу. Знов на Перемогу предлагають мені. З Шевченка двадцять шість на Рівер Парк. сто п'ятдесят сім за три вісім. Блін. Щось, щось мені не хочеться на Перемогу. По центру би помотався би. Що тут вообще взагалі? Ну, щось трохи світиться. Центр трохи підсвічує. Коефіцієнтики. Поставлю трошки більший тариф. сто сорок два, вісімнадцять, п'ятдесят. один і три кілометра. Подача меня смутила, що півтора кілометра подаватися, це щас опять на гору, на Шевченко, блін. Мені щось так стало впадлу делать такий крюк. Може, і зря. П'ять замовлень лишилося в мене без комісії. Все хороше колись закінчується. Так мене і манить на Побєду. Прийшло замовлення на Перемогу знов таки. На Мандриковську двісті тридцять чотири. З Шевченка п'ятдесят п'ять. Знов таки, блін, подача один і чотири кілометра. двісті десять гривень за шість кілометрів. Бізнес. Поїдемо на Перемогу.
Пройшло хвилин десять, прийшло замовлення з Кодацького узвізу, тут триста метрів подача, на Поля шістнадцять, по бізнесу двісті п'ятдесят за сім. Їдемо. Відвіз хлопця на Ульянова, все чудово, двісті п'ятдесят, дав двісті дев'яносто. Ну і зараз, як завжди, на Херсонську скачусь. І буду там вже чекати на парковочки. Нарешті прийшло замовлення по бізнесу сто двадцять шість гривень за два кілометра. один і сім подача. Я вже, чесно говоря, задовбався стоять. Нічого не заходило по комфорту, по центру і по бізнесу, по спальникам на, по правому берегу. І ось нарешті прийшло сто двадцять шість за два. За Степана Бандери сорок два на ЖК Женеву. Завершив замовлення, привіз хлопця на ЖК Женеву. сто тридцять гривень було, дав сто п'ятдесят. Прийшло ще одне замовлення, знов бізнес, знов тут по центру, з Вознесенської сорок шість на Воскресенську один А. два і три кілометра, сто тридцять п'ять гривень. Ну що ж, поїдемо, і це, мабуть, буде передостаннє, потім буду вже ловити додому. В мене залишилось два замовлення без комісії. Це щас ви-, виконаю і якраз останеться, щоб поїхати додому без комісії. Хтось, може, не знає, таке замовлення, де стрілочками круговими показана ціна сто п'ятдесят сім. Ну, зараз, зараз, зараз. Ну от, сто шістдесят один. От, сто шістдесят один. І бал-, баланс мінус п'ятнадцять, а оплата готівкою сто сімдесят шість. Це означає, що пасажир десь там щось винен уклону, і тому з нього беруть, беруть більше коштів, але долг у цей п'ятнадцять гривень забирає уклон. Тобто ви получаєте ту суму, яка показана в шапці. Прийшло замовлення мені додому. Подача півтора, їхать десять і сім.
На Червоний Камінь один А. Сломаний два, двісті сорок за десять і сім кілометра. Так що їду за Валерією і потім вже підведемо підсумки сьогоднішнього вечора четверга. Я на парковці, значить, сьогодні виконав дев'ять замовлень, всі без комісії. Останні без комісії. тисяча вісімсот шість гривень плюс сімдесят гривень чая. тисяча вісімсот сімдесят шість гривень каса за сьогодні. По пробігу шістдесят три кілометра. По годинах чотири години п'ятнадцять хвилин вийшло сьогодні. тисяча п'ятсот шістдесят одна гривня чиста каса, без комісії, без топлива. За чотири години п'ятнадцять хвилин це триста шістдесят сім гривень за годину. Сьогодні так непогано поїздили. Краще, ніж вчора. Отакий от був четверг, двадцять п'яте вересня. Всім дякую, хто дивиться. Ставте вподобаєчку, хто не підписан, підписуйтесь. На добраніч всім. Пока-пока, всіх обняв.
Тільки раз в житті я сотню раз пригадував ті дні, коли любити мене вчила ти.